Пропоную дуже смачний рецепт, який врятує вашу картоплю. І ніхто не здогадається, з чого ви готували. У мене залишилось 300 грам картоплі пюре, ну дуже смачної. А в холодильнику знайшлась варена ковбаска, всього 70 грам, яку я натерла на середній терці. І твердий сир 80 грам, який я теж натерла на середній терці і додала до натертої ковбаски. Дрібно нарізала одну зелену цибульку та висипала її до натертої ковбаски з сиром. А для того, щоб начинка не розсипалась, додаю 1 столову ложку майонезу. Яка смачна начинка! Далі готую кляр. До 2 яєць насипаю щіпку солі, щіпку чорного меленого перцю, трішечки сухого часнику, дрібку паприки до смаку та додаю 1 столову ложку майонезу, можна і 2. І, до речі, майонез можна замінити сметанкою. Та ретельно змішую всі інгредієнти. Далі беру вафельні коржі для бризолі та змащую тоненько кожен з одного боку картоплею пюре. До речі, щоб картопля краще розмащувалась, я її трішки розігріла у мікрохвильовці. Кладу на один із коржей начинку, рівненько розмащую її. І зверху накриваю другим коржем. Притискаю так обережно, щоб не потріскались коржі. Ось таким чином.
У мене вийшло 20 бризолей. Вже далі на розігріту пательню наливаю олію, занурюю кожну бризоль в кляр і смажу з обох боків до готовності на середньому вогні. Хочу зазначити, що такі бризолі готуються дуже швидко та просто. Спочатку викладаю бризолі на паперовий рушничок, щоб зняти з них зайву олійку. Така страва – ідеальний варіант для сніданку, вечері або як перекус. Смакує як в гарячому, так і в холодному вигляді. Як же це смачно! Ваша родина буде задоволена від такої смакоти. Готуйте з задоволенням!